Настав час підсумувати сьогоднішній день у спільному марафоні телеканалів «Тернопіль 1» та ІНТБ. Дякую, що ви з нами. Зараз розповім про те, що актуальне в місті та області сьогодні. Тернопілля втрачає своїх вірних захисників. Сьогодні стало відомо про загибель наших героїв: Романа Михальчишина із Гусятинщини, Богдана Волвода із Козівщини і Дениса Носеля із Монастирищини. Схиляємо голови у скорботі і вічна пам'ять. У Копичинецькій громаді сьогодні ж оголосили дні жалоби з метою вшанування пам'яті Сергія Сагайдака. Він був військовослужбовцем Збройних сил України, загинув, обороняючи нашу країну, отримав поранення несумісне із життям на Донеччині. Світла пам'ять захиснику. І загинув під час виконання бойового завдання. Не стало військового Василя Димнича із села Темногайці Великодедеркальської громади. Життя чоловіка обірвалося у Богородичне Донецької області. Вічна пам'ять і шана захисникові. Ще одна ніч масових ворожих атак. Росіяни обстріляли Дніпропетровщину. Ворожа армія накрила вогнем одразу три райони. У Криворізькому росіяни вбили 36-річного чоловіка. Стріляли з ураганів. В одному із сіл понівечене житло, газогін і лінія електропередач. У Синельниківському районі поранили 12-річного хлопця. В його будинок прилетіли снаряди із російської «Торнадо-С». Дитина в лікарні, її прооперували. На центр Нікополя ворог направив 10 снарядів зі ствольної артилерії. У місті пошкоджені до 20 багатоповерхівок, з десяток магазинів, ліцей, банк та автобусна зупинка. Виведено з ладу лінію електропередач. В Харкові росіяни обстріляли житловий будинок, одна людина постраждала. Також є приліт по інфраструктурному об'єкту. Там виникла пожежа. Страждає і Миколаївщина. Вночі рашисти знову обстріляли університет імені Петра Могили.
Маємо ще 400 рашистів, які вже ніколи не зможуть вести ганебну війну проти України. Наші захисники і захисниці не втомлюються зменшувати військо ворога, а ще техніку противника. Так, за останню добу до ліквідованих росіян додалося ще 10 їхніх танків, 16 бойових броньованих машин, 6 артилерійських систем, одна реактивна система залпового вогню, 5 засобів протиповітряної оборони. Наші сили спротиву тримають оборону та ведуть наступальні дії на різних напрямках фронту. Так, на Миколаївщині та Херсонщині за останню добу українська авіація завдала 4 удари, якими знищила ворожу живу силу, озброєння і техніку. Ракетно-артилерійські підрозділи Збройних сил України знищили плани рашистів полагодити і використовувати Каховський міст. Вперше від початку повномасштабної війни повітряна тривога лунала і на Кримському півострові. Вночі повідомляли про вибухи в Керчі, що неподалік Кримського мосту. Ця інформація уточнюється. Щодня боремося і разом перемагаємо. Слава захисникам і захисницям! Публічно заперечував війну із Росією. На Тернопільщині виявили колаборанта. Мешканець Збаражчини під час зібрання жителів громади у травні 2022 року заперечував збройну агресію РФ і поширював російську пропаганду про братовбивчу війну на сході України. 36-річному чоловіку оголосили про підозру. Вирішують питання про обрання йому міри запобіжного заходу. Також правоохоронці перевіряють причетність спецслужб Росії до діяльності підозрюваного. Триває слідство. Вилучені бронежилети передали Збройним силам України. Йдеться про ситуацію з тернополянином, який торгував військовою амуніцією. За процесуального керівництва Тернопільської обласної прокуратури триває розслідування щодо псевдоволонтера, який продавав військову амуніцію, ввезену в Україну як гуманітарну допомогу. Вилучені при обшуках бронежилети вартістю на понад 700 тисяч гривень передали Збройним силам України, де вони вже використовуються за призначенням. Наближаємо перемогу разом. Тим часом Головне управління розвідки Міністерства оборони України припускає, що російські окупанти в День Незалежності 24 серпня можуть завдати ракетного удару по будівлі камерної філармонії в Маріуполі, де планують влаштувати показове судилище над захисниками Азовсталі, які перебувають у полоні. Тим часом у Міністерстві внутрішніх справ України просять українців бути особливо уважними і пильними в День Незалежності через можливі так звані сюрпризи від окупантів. Цитую першого заступника міністра внутрішніх справ України Євгена Єніна.
Ми чудово знаємо, що російський лідер любить символізм. Саме тому ми чекаємо на особливі сюрпризи для всіх жителів нашої країни. Можу одразу сказати, і це не є таємницею, що ніякого штурму столиці чи наступу росіян цього дня не очікується. Водночас на озброєнні росіяни мають і ракети, і авіабомби та інші сюрпризи, приготовані переважно для мирного населення України. Кінець цитати. Тож перший заступник міністра внутрішніх справ закликав у разі виявлення чогось підозрілого телефонувати на гарячу лінію Національної поліції. Продовжуємо більше не клумба. Кільцевий рух впроваджують на перехресті вулиць Мазепи, Дружба, Чумацька, що біля так званого маяка. Наразі там тривають роботи з облаштування самого кільця, будуть і острівки безпеки для пішоходів.
Кільце головне, і тепер так буде біля так званого маяка у Тернополі. Тут впроваджують нову схему організації дорожнього руху. На перехресті вулиць Мазепи, Дружби, Чумацька уже поміняли комунікації, тривають роботи із облаштування самого кільця і острівків безпеки на пішохідних переходах.
Водоканал на даний час виконав всі роботи по заміні водопровідної мережі. Зараз розв'язка трошки в такому стані, тому що дуже багато траншей, які тільки що відсипані назад і потребує певного часу для стабілізації розкопки.
Після цього відновлять дорожнє покриття, нанесуть розмітку і встановлять вказівники. А це понад 100 нових дорожніх знаків для водіїв, наголошує Олег Вітик. Саме ж кільце матиме так званий фартух або низьке кільце для проїзду вантажівок. Водії ж зміну організації дорожнього руху переважно вітають. Трохи нарікають на самі ремонтні роботи, які ускладнюють рух. Але загалом, кажуть, все нове на краще.
Вже в багатьох місцях Тернополя так вже змінили були розмітку, там знаємо, то саме і Збаразьке кільце, що зараз так там були трошки і аварійні ситуації. Тобто попередньо би поставити і попередити водіїв, що як буде змінюватися це. Ну, якщо воно поможе тільки дорожньому руху і розвантаженості цьому всьому, ну, звичайно, за.
Якщо буде кільце, може, і це буде добре, бо тоді вже буде ясно для, наприклад, приїжджих гостей, які знають, бо все дивуються, чому в Тернополі кільце, а головна дорога йде боком. Наприклад, всі знають, що кільце, наприклад, це є головна дорога.
Тому водії не одразу розуміють, як їхати у таких місцях, як так звана Рогатка і перехрестя вулиць Слівенська, Лесі Українки. Тут організація кільцевого руху була у планах на цей рік, але все змінив воєнний стан.
Це основне якраз Лесі Українки Слівінська, тому що там вулиця Монастирського якраз є головною, так не має бути. От так само і Рогатка. Ви прекрасно всі водії розуміють. По Рогатці питання інше, тому що там треба робити також комплексно, виходити з даної ділянки з заміною і мереж, і верхнього шару. Це трошки трудозатратні і фінансово затратні роботи.
Зараз роботи із облаштування кільця на маяку на завершальному етапі. Облаштування дорожнього покриття залежатиме від того, наскільки швидко стабілізується ґрунт на розритих ділянках, наголошує фахівець.
Сучасні технології в роботі днями у Тернопільській комунальній міській лікарні номер 2 встановили нову кисневу станцію українського виробника. Тепер медзаклад буде повністю забезпечений киснем. В чому особливість такого обладнання? Дивимось.
Сучасну кисневу станцію облаштовують у Тернопільській комунальній міській лікарні номер 2. Вона буде ще одним альтернативним джерелом постачання кисню для тутешніх пацієнтів.
Це є потужна киснева станція, кисневий генератор МАС Оксі 30 українського виробництва Міссістем, компанія Міссістем. І ця киснева станція дозволить забезпечити киснем практично 100 пацієнтів. Потужність її становить 500 літрів за хвилину.
Аби встановити станцію на території медзакладу, облаштували спеціальний майданчик. Зараз працюють над тим, аби найближчим часом це джерело постачання кисню працювало на повну потужність. Адже, як розповідають у лікарні, технологія, за якою працює станція, легка і дозволятиме забезпечувати киснем хворих у критичних ситуаціях.
Повітря нагнітається потужними компресорами, очищується від механічного забруднення, від можливих вкраплень маслянистих, осушується, потім нагнітається в ресівери. З ресівера вона подається на цеолітову колону, де відбувається адсорбція, кисень відділяється, йде далі, а в цьому мінералі, в цеоліті, збирається азот.
За словами Володимира Ляшенка, така технологія дозволить працювати практично без участі людини.
Це дуже важливо, тому що напередодні осінньо-зимового періоду, напередодні можливих сезонних захворювань, також напередодні зростання захворюваності на COVID-19, про яке нас попереджають вже сьогодні лікарі.
Завдяки новому обладнанню Тернопільська комунальна міська лікарня номер 2 повністю забезпечена киснем, підкреслюють у медзакладі.
І наша лікарня готова в повному об'ємі надавати допомогу пацієнтам як з респіраторною хворобою COVID-19, так і, звичайно, працювати в умовах воєнного стану і надавати допомогу військовослужбовцям і пораненим включно.
Найближчими днями новий кисневий генератор під'єднають до електроживлення, і він буде рятувати людські життя.
Вчитися онлайн чи очно можуть вирішувати протягом року і почергово вводити зміни залежно від ситуації в країні. Як повідомив очільник Міністерства освіти і науки України Сергій Шкарлет, наразі із 12 тисяч 8 сотень шкіл 3 тисячі планують розпочати навчання за очною формою. Майже 5700 за дистанційною і 4 тисячі за змішаною.
Дистанційно навчатимуться, зокрема, в регіонах, де триватимуть активні бойові дії, а також на тимчасово окупованих територіях. В 6 регіонах взагалі наразі не планується очної форми. У 17 навчатимуться за всіма формами. Проте міністр наголосив, що протягом навчального року, зважаючи на зміну ситуацію, форма навчання може також змінюватися. Близько 400 внутрішньо переміщених осіб прийняли у себе жителі Великого Глибочка біля Тернополя. Людей тимчасово поселили в місцевий садочок, а також надали для прихистку приватні оселі. Наразі в садочку планують відновити роботу і приймати діток. Тим часом для переселенців облаштували житло у приміщенні недіючої лікарні. За короткий термін там вдалося облаштувати кухню, санвузол і спальні місця. Як це виглядає? Дивіться.
Це приміщення колишньої лікарні у селі Великий Глибочок. Тут зараз живуть люди, яким довелось тікати від війни. До цього вони жили у місцевому садочку, але оскільки там з вересня відновлюють роботу, переселенцям знайшли нове житло.
На даний момент тут знаходиться 32 чоловіка, це там 5 пенсіонерів, є і діти також, ну, тобто 32 чоловіка разом, це є 9 родин.
Загалом тут вдалося облаштувати 10 кімнат. Роман Винник каже, долучились до роботи волонтерські організації та люди з громади. Чоловік показує нам, що вдалося зробити за короткий період. Зокрема, так виглядає один із санвузлів.
Тут нічого не було, ці корпуси були закинуті. То, що ми встигли зараз зробити такий, скажімо, ну, трошки більше, ніж косметичний ремонт. Але ще передбачається, у нас буде бойлер, ми маємо, тут буде у нас пральна машинка стояти. Ну, от, як на першому поверсі у нас забезпечено, там, скажімо так, ремонт не такий, але там вже є це технічне забезпечення. Душова кабіна, туалети, тобто у нас перший поверх окремо буде мати свій такий санузел, а на другому поверсі де будуть мати своє приміщення таке.
А ось це кухня. Тут теж встановили усю необхідну техніку для побуту.
Тут створені для них умови, зроблена така кухня, де вони мають, ну, менш більш все необхідне для приготування їжі, і вони вже готують собі, кожна сім'я готує окремо. Продуктами ми їх не забезпечуємо, вони отримують допомоги від Карітасу, від Червоного Хреста зараз.
Опаленням теж будівлю забезпечать, каже Роман Винник. Перед поселенням людей систему перевірили та переконались, що батареї працюють.
Ще до того часу, як сюди заїхали ці люди проживати, ми провели випробування цього системи опалення для того, щоб переконатися, що ніде не протікає, ніде нічого не затопить нікого. Тобто опалення функціонує, є котел, є батареї в кожній кімнаті, тобто опалення є.
Поспілкуватись із жителями даного прихистку та розпитати за умови нам не вдалося, адже двері до кімнат, де живуть люди, були зачинені. Когось не було вдома, а хтось не хотів спілкуватись. Загалом від початку війни у Великому Глибочку прийняли майже 400 внутрішньо переміщених осіб.
Рушники лише червоно-чорні, але з різними орнаментами. Такі презентують на виставці в Тернопільському краєзнавчому музеї. Найбільший із них довжиною 5 метрів. Дивіться і дивуйтеся.
В холі Тернопільського краєзнавчого музею розгорнули виставку українських рушників. Обирали лише червоних і чорних кольорів. І це не випадково, адже така гама відтінків характерна для усіх регіонів України.
Кожна хата мала багато вишитих рушників. Зазвичай вони були барвистими, яскравими, але коли наступали якісь важкі часи чи приходило лихо, то обов'язково чіпляли червоно-чорні рушники, адже червоний символізує любов, а чорний – журбу та тугу.
На виставці представлені рушники з північного регіону Тернопільської області, а також з Київщини, Черкащини, Рівненщини та Житомирщини.
Цікавим є рушник з Черкащини, адже на ньому представлено дерево життя, яке є одним із найдавніших елементів орнаментики рушників. Воно символізує триєдність світу, тобто підземне царство, наземне життя і верхня частина – небесне царство.
Працівниця музею розповідає, що в давнину вишиті рушники були обов'язковою атрибутикою кожної української хати. Усі дівчата складали придане і серед усього мало бути кілька десятків рушників. Уявіть собі, що не лише одне весілля у деяких регіонах України використовували від 20 до 40 рушників. Пані Галина показує рушник 50-60-х років Чернігівської області. Він завдовжки 5 метрів.
Оздоблений він незвичайно по вишивка ретязем та рахунковою гладдю переплелися червоно та чорні нитки. Рушник використовувався для оздоблення всієї кімнати.
Виставка діятиме до середини вересня.
Герої поруч у Тернополі триває творчий конкурс, присвячений українським захисникам. Таким чином хочуть відзначити героїв сьогодення і вшанувати пам'ять українських оборонців. Всі охочі можуть написати коротку змістовну історію про сучасного захисника України або про історичну особу, яка пов'язана з містом або тернопільською громадою. Також необхідно додати їхній портрет або фото і надіслати на електронну пошту Тернопільського інформаційного центру. Надсилати роботи можна до 30 вересня, тож долучайтеся. Продовжуємо. Щороку 19 серпня відзначають Преображення Господнє або, як у народі кажуть, Яблучний Спас. За важливістю це свято на третьому місці після Різдва та Великодня і вважається, що цього дня закінчується літо і настає осінь. 19 серпня віряни приходять до церкви, аби помолитися та освятити плоди. Як святкували в Тернополі сьогодні, дивіться.
Свято Преображення Господнього входить в число 12 найшанованіших релігійних свят. Саме 19 серпня щороку відзначають описаний в Євангелії як явище слави і божественної величі Ісуса Христа перед трьома апостолами під час молитви на горі Фавор в Ізраїлі. За переказами, під час молитви на горі учні Ісуса Христа Петро, Яків та Іоанн побачили, як учитель переобразився. Його обличчя засяяло, як сонце, а одяг став білим, як світло.
Коли хмара засяяла, прикрила Ісуса Христа і пророка Мойсея, і пророка Іллю, то почули голос: "Це є син мій улюблений, на ньому моє благословення, його слухайте". І нам каже, ми слухаємо голос Божий, живемо за законом, закон шануємо, закон поважаємо.
У народі це свято прийнято називати яблучним спасом. Воно пов'язане з врожаєм, адже саме у цей період року дозріває багато овочів, фруктів, пасічники викачують мед. Саме тому на свято яблучного спаса віряни йдуть до церкви освячувати дари нового врожаю.
Мед, грушки, яблука, персики, виноград чотирьох сортів, часник, цибуля, мак. Ну і обов'язково повинен бути з квітів чортополох.
А чому?
А? Тому що чортополох, він сам про себе говорить, що в хаті сполохає чортів не буде.
Для вірянки Ольги Мариніної свято Преображення Господнього має особливе значення.
І це преображення власне внутрішнього, а не зовнішнього. Тому в першу чергу стараємося ходити вчасно до сповіді і причащатися, а також дарувати любов ближньому.
Це вже четвертий рік, що ми поспіль тут приходимо в катедру, а до того вдома теж відвідували. Ну, це свято, це благословення для всіх.
Таке привите з дитинства. Від бабусі, від мами.
Свято Преображення Господнього пов'язують із закінченням жнив, а в народі кажуть: прийшов спас, пішло літо від нас.
Чотирилапа Фіона – гордість не лише тернопільських рятувальників. Віднедавна собака-пошуковиця стала єдиною в Україні, яка сертифікована за методом Аркон. Вона разом із своїм господарем навчалася в Португалії. Вже повернулася і показала нашим журналістам, як тепер працюватиме.
Вона шукає людей самостійно, без супроводу кінолога. І вміє це робити найкраще в Україні. Чотирилапа тернопільська рятувальниця Фіона нещодавно повернулася з навчання у Португалії.
Погодні умови були вкрай складні, дощу не було ні разу, ні одної хмаринки, кожен день спека, яка не притаманна нашому регіону.
Це для Фіони було важко, але це службова собака, вона все витримала і ще й покращила свої знання.
Фіона навчалася за методом Аркон. Уроки тривали по 12 годин протягом 21 дня. А додому повернулася вже з сертифікатом, як перша в Україні самостійна собака-рятівниця на великих територіях.
Кінолог по методу Аркон залишається на місці під час пошуку, а собака більше задіює свої ресурси – нюх, слух, запах. Тобто кожен день ми напрацьовували більшу автономію.
Маленька Фіфі розпочала свою службу в аварійно-рятувальному загоні у 2020-му. За ці роки її неодноразово долучали до пошуку людей. Найбільш робочою для собаки видається осінь, кажуть кінологи.
Коли можуть загубитися діти в лісі під час відпочинку. Тому щороку вона їде, вона працює, і вона на відмінно завжди виконує свою роботу. Приблизно це щороку 3-5 людей, в залежності від кількості виїздів.
Ось як собака працює.
Ми зробимо тренувальний пуск для того, щоб ви побачили, як працює собака в реальних умовах.
Далі створюють ситуацію, нібито жінка загубилася, і Фіона вирушає на пошуки. Знайшовши, собака подає сигнал господарю.
Відповідно, вона знаходить потерпілого і голосом позначає, де його місце. Тобто, де він знаходиться, і чекає до моменту, гавкає до моменту, поки підходить провідник.
Звичайно, в реальних умовах площі пошуку в рази збільшуються, але Фіона готова до всього, переконують кінологи.
Треба максимум задіяти сил і ресурсів, щоб знайти. Але Фіона це все сприймає як цей пошук сприймає як якусь гру. Вона ж не знає, що вона шукає там реальних людей. Вона завжди думає, що буде людина, буде м'ячик, іграшка, тому їй цікаво шукати.
Закордонні навчання – це, звісно, великий досвід, але і в Тернополі собаку продовжують тримати у формі. Щодня Фіона тренується щонайменше по 2 години, а після тренувань заступає на службу.
Що ж, на цьому у мене все. Дякую, що провели цей день у товаристві телеканалів Тернопіль 1 та ІНТБ у спільному марафоні. Я бажаю вам, як завжди, вдалого вечора, приємних новин, спокійних вихідних і до зустрічі.